Після завершення дієти, а іноді й під час дієти, багато хто з нас стикається зі зривами. Що таке зриви? Це втрата контролю, переїдання і швидкий набір ваги. Поширений міф, що за цим стоїть сила волі, а насправді за цим стоять складні біологічні і психологічні механізми. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук, маю британську освіту, і це канал «Піди поїж», який допомагає вам покращувати ваше фізичне і психологічне здоров'я, а також худнути. Тому підписуйтесь для того, щоб отримувати корисну інформацію регулярно, і поїхали! Чому ми взагалі зриваємось на дієті? Насправді причин зривів так само багато, як і людей. Для всіх механізми будуть суперіндивідуальні, тому що кожна людина має свій унікальний набір генів, нейронних зв'язків, життєвих досвідів, які впливають на її харчову поведінку, на те, наскільки вона любить їжу, на те, наскільки вона імпульсивна. Але якщо вже і малювати якусь універсальну картину для всіх, от чому ми зриваємось само, саме після обмежень? Бо, по-перше, ми більш голодні після будь-якої дієти, після будь-яких обмежень. Протягом тривалого обмеження себе в калоріях ми будемо більш голодні. Наша гормональна система адаптується, змінюється. Тобто підвищений голод вимагає від нас більшого ресурсу, щоб з ним якось співіснувати. Тобто нам банально більше хочеться їсти. Це перше. По-друге, дефіцит калорій, дефіцит енергії, обмеження в їжі створює певний стрес для організму. А чим більше наш загальний стрес, тим важче нашому мозку виконувати функцію самоконтролю. Тобто, чим більший стрес, тим більше шансів, що за штурвал нашого літачка сяде автопілот, і ми вже не будемо контролювати наш політ. Бо саме так описують мої клієнти, коли вони відкривають холодильник або шухлядку з солодощами і починають їсти. Як наче вже це не я роблю, а це робить якийсь хтось, хтось за мене. Як наче я вже не контролюю свої дії. Під час дієти, під час обмежень наш мозок більше фокусується на їжі. Він включає режим постійного пошуку їжі. Це все еволюційні механізми. Так людина виживала протягом мільйонів років, і їх не так складно перебороти. Тобто зриви – це не ознака слабкості, а це так наш організм пристосовується, виживає. Але це не означає, що ми над цим не маємо ніякої влади. Але перед тим, як переходити до методів контролю своєї харчової поведінки, давайте розберемося з певними фізіологічними аспектами того, що відбувається після дієт. Після дієти дуже легко набрати один-два кілограми. Нам особливо для цього нічого не треба робити, просто треба перейти в свій нормальний режим. Чому? Тому що зазвичай, коли ми в дефіциті калорій, в дефіциті енергії їмо менше, ніж ми палимо, то у нас трохи виснажені запаси глікогену, постійно трошки виснажені. Що таке запаси глікогену? Глікоген – це форма збереження вуглеводів у наших м'язах і печінці. Коли ми їмо вуглеводи, то вуглеводи, які не спалились на енергію, відкладаються як глікоген в м'язи і печінку. І потім, коли їжа вже перетравилась, коли енергія вже спалена, то м'язи можуть використовувати ці вуглеводи для швидкої енергії. І в режимі дієти ці запаси енергії постійно знаходяться у напіввиснаженому стані. Коли ж ми повертаємось з дієти в нормальний режим, наші запаси глікогена поповнюються, а глікоген зберігається у воді, тому ми стаємо важчими, бо кожен грам глікогену зберігається в трьох грамах води. Середня жінка може зберігати в собі десь пів кілограма глікогену, ну, триста-п'ятсот, а, а чоловік до восьмисот грамів глікогену. І тут легко порахувати, навіть якщо ми в половину виснажили наші запаси глікогену, то як тільки ми їх поповнимо, то легенько можемо набрати від кілограму до двох ваги. Тобто одразу будьте готові, що після дієти ви наберете воду. Повернеться один-два кілограми. Особливо, якщо ваша дієта була доволі жорсткою, низькокалорійною або низьковуглеводною. Це теж важливо. Чому я про це говорю? Тому що дуже часто люди, людина може засмутитись, набравши півтора-два кілограми ваги просто ні з чого, наче просто повернулась до нормального режиму, не переїдала, тортики не їла, тренувалась. І ось вам два кілограми за тиждень повернулись. Тут не треба панікувати, це може бути глікоген і вода, а не жир. Не жирова тканина, а природнє відновлення енергетичних резервів. Далі нам треба розуміти, що після дієти наш метаболізм знижується. Яким чином? Ну, по-перше, базальний метаболізм та енергія, яку ми палимо в спокої, залежить від нашої загальної ваги. І якщо ми втратили вагу, то і наш базальний метаболізм знизився. Але Це ще не вся історія. Після тривалого часу в дефіциті калорій і спалення певної жирової маси, і, не дай Боже, м'язової, а м'язову ми теж будемо палити, якщо ми при цьому не тренуємось серйозно, силовими тренуваннями, то наша щоденна активність буде знижуватись ще більше, ніж наш базальний метаболізм. Що значить наша щоденна активність? Це наші щоденні рухи поза тренуванням. Це як ми ходимо, що ми робимо по дому, коли ми сидимо, чи ми рухаємось, чи ми сидимо спокійненько, скільки разів на день ми піднімаємось. А вам, мабуть, відома історія, що коли в людини з'являється машина, то ця людина набирає вагу. Чому? Тому що людина починає менше ходити. Так і після дієти ми стаємо менш енергійними. Ми можемо цього не усвідомлювати, але ми почнемо рухатись менше. Ми будемо економити енергію. Наш організм буде економити енергію. Від цього нікуди не дінешся. Що з цим робити? Найкращий спосіб підтримувати вагу після дієти – це збільшити або принаймні не зменшувати свою фізичну активність. Ну, якщо ви робили десять тисяч кроків на дієті, робіть дванадцять тисяч кроків. Якщо у вас було три тренування на тиждень, робіть чотири тренування на тиждень. Закохайте себе в спорт, закохайте в себе в рух. Не зґвалтуйте себе в спорт і рух, а знаходьте той рух, який вам подобається, знаходьте той спорт, який вам подобається, і будуйте своє життя так, щоб цей рух і спорт в нього вписувався з користю для вас, а не ще й не добивав вас у стані хронічного стресу. Тобто, якщо ви працюєте на двох роботах, а у вас ще троє дітей, то я тут уже не вимагала би від себе додатковий спорт. Я би шукала варіанти, як знайти допомогу з дітьми і як відмовитись від цієї другої роботи, а потім би уже думала про те, як вписувати спорт в своє життя. І навіть якщо у вас тільки одна робота і нуль дітей, але робота дуже вимоглива, то на це теж треба зважати. Треба зважати на свій загальний рівень завантаженості. І я тут кажу не тільки про години, а і про взагалі енергетичний ресурс. Кажучи це, якщо ми додаємо спорт до нашого життя, навіть якщо, здається, його нікуди додати, ми стаємо більш витривалими, наша нервова система стає більш стійкою, ми більш готові до щоденних викликів. Тобто, зрозуміло, щоб підтримати свій метаболізм, він буде падати, нам треба збільшувати фізичну активність. І порада номер два – це не втрачайте м'язи на дієті. Щоб не втрачати м'язи на дієті, треба тренуватись. Так, білок важливий, але тренування важливіше. Навантаження, перевантаження в хорошому сенсі ваших м'язів супер важливо. Якщо ми збережемо м'язову масу на дієті, то тоді метаболізм не так сильно впаде. І базальний метаболізм, і позатренувальна активність. Чому? Тому що м'язи будуть нам давати енергію.
щоб не втрачати цю жвавість рухів. Іншими словами, не втрачати калорії, які ми палимо протягом дня. Далі розуміємо, що коли ми сидимо на дієті, це один режим, а коли ми вже підтримуємо вагу, це інший режим. І якщо у нас цей режим не вибудований, якщо у нас нема системи, якоїсь структури підтримки ваги, якщо ми просто повертаємось до свого попереднього життя, а в попередньому житті ми набирали вагу поступово, ми переїдали, то що буде відбуватись? Ми будемо набирати вагу. Тому перед нами постає ще один виклик – як жити так, щоб тепер вагу не набирати. Це буде набагато легше, ніж скидати вагу, але це теж буде потребувати зусиль. Тут увага, нам не треба ніякі реверсивні дієти, там, де ми поступово збільшуємо калораж. Ні. Повертаємось одразу в калорійність підтримки, якщо ви рахуєте калорії. Якщо ви калорії не рахуєте, дивимось, яким чином я можу харчуватись так, щоб вага не починала повільно-повільно лізти вгору. Тобто думаємо ми не тільки про фазу дієти, фазу дефіциту енергії, фазу схуднення, а і про фазу підтримки. І дуже часто треба, так би мовити, вжитись, зжитись з цими фазами. Як і звикнути до фази дієти, ми можемо не одразу вписатись в дієту, ми можемо, нам треба взяти декілька тижнів того, щоб призвичаїтись, подивитись, як, що для нас працює, що для нас не працює, як себе краще підтримувати в умовах дефіциту енергії. Можливо, буде парочку відходжень від дієти, подивитись, що, чого нам не вистачило, це підкоригувати. Так само, коли, коли ми і повертаємось до режиму підтримки, до нормального життя, нам треба дати собі певний простір для того, щоб вписатись в оце нове життя. Так, можливо, буде декілька епізодів переїдань. Не давайте цьому себе засмутити, тому що ви знаходите для себе новий режим існування, новий режим харчування. Дайте собі простір для спроб і помилок для того, щоб зрозуміти, яка система буде працювати саме для вас. І як же уникати зривів, психологічний аспект. Справа в тому, що дієта була для вас зовнішнім орієнтиром. Тобто ви використовували певні правила, певні обмеження для того, щоб робити харчові вибори. Це були або обмеження калорій, або макронутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів. Це могли бути просто заборонені продукти. Ви певні продукти не їли, і це допомагало вам перебувати в дефіциті калорій, не доїдати. А це міг бути план харчування від нутриціолога або штучного інтелекту. Зовнішні обмеження означають, що ми покладаємось не на внутрішні сигнали голоду, ситості, рівня енергії, а на зовнішні правила, навіть якщо ми їх самі собі придумали. І як тільки ми прибираємо обмеження, у нас уже меж немає, і ми не знаємо, що робити. Це як наче нас кинули в воду, а плавати ми не вміємо. І нам треба вчитись, нам треба знаходити для себе нові системи, нові стратегії. І якщо ми не будемо їх знаходити, то ми просто повернемось до переїдання. Чому до переїдання? Тому що якщо ми набирали вагу до дієти, то значить, що ми переїдали. Бо єдина причина набору ваги – це переїдання. Ми можемо переїдати, тому що ми вибираємо дуже калорійні продукти і постійно їх їмо. І тоді дуже легко переїсти, з'їсти більше енергії, ніж ми витрачаємо. Або, можливо, ми переїдали емоційно, використовували, використовували їжу як копінг-стратегію. І якщо з здоровим харчуванням більш-менш зрозуміло, ми всі знаємо, так, яка їжа краща, яка гірша, як правильно харчуватись приблизно, то коли справа доходить до того, щоб притримуватись цього здорового харчування, тут вже включається психологічний аспект. Якщо я не можу, все знаю, все розумію, але не можу, постійно хочеться чогось калорійного, або постійно хочеться з'їсти щось, коли я не голодна, то це вже вирішується психотерапією. Бо їжа часто є швидким, доступним, соціально прийнятним способом саморегуляції. Саморегуляція – це контроль своїх дій, своїх емоцій і вміння повертатися в нормальний, стабільний емоційний стан, заспокоювати свою нервову систему. Так що ж робити, коли ми завершили дієту? По-перше, це будувати нові структури. Без обмежень нам нікуди не дітись, але вони мають бути гнучкі. Наприклад, я їм, коли відчуваю голод. Не відчуваю голод – не їм. Це обмеження. Або якщо я їм солодке, то стільки, то стільки, то стільки раз на тиждень. І можна вчитись більш інтуїтивному підходу. Вчитися розпізнавати краще голод і ситість, оттінки, відтінки голоду, ситості. Вчитись розрізняти, коли в мене емоційний голод, коли фізіологічний, і не їсти, коли голод не фізіологічний. Зупинятись, коли відчуваю ситість, навіть якщо тарілка ще не порожня. І якщо їжа була джерелом самозаспокоєння, то це питання вже в терапію. Як ми можемо іншими способами заспокоюватись, регулювати свої емоції, і як ми можемо змінювати свій внутрішній діалог. Про це трошки пізніше. І часто без зміни контексту життя нам дуже складно буде боротися з емоційним переїданням. Чому? Тому що контекст життя – може бути такий, що у нас аб'юзивні стосунки, або не стосунки, які не задовільняють, або ми відчуваємо нереалізованість в професії, або ми постійно виснажені. У нас забагато справ, забагато задач, ми дуже багато чого на собі несемо і не встигаємо відновлювати. І це отак от не зміниться. Так? Ми не можемо просто взяти і кинути наші обов'язки. Тут треба вчитись відновлювати, треба перебудовувати стосунки, перебудовувати стосунки з собою, адже погані стосунки з собою теж можуть бути джерелом стресу, який провокує переїдання. Якщо ми постійно собою незадоволені, тиснемо на себе, постійно, постійно намагаємось самовдосконалюватись, не даємо собі відновлюватись, немає часу на відновлення. Або постійно себе цькуємо, ставимо нереалістичні вимоги, потім ми ці вимоги не виконуємо і починаємо за це себе гнобити. Це теж може провокувати заїсти цей неприємний стан чимось смачненьким. Тому це така хороша об'ємна задача для психотерапії. Змінювати контекст життя, змінювати стосунки з собою. Ну, або, якщо пощастило, просто навчитися регулювати свої емоції без застосування їжі. При тому, що їжа теж може бути одним з інструментів самозаспокоєння, але вона не має бути єдиним інструментом самозаспокоєння. Треба шукати ще щось. Ну, якщо підсумувати практичні поради, як я вже сказала, універсальні поради давати тут дуже складно, у всіх супер унікальний контекст. Але що тут може допомогти? По-перше, це вчитись розрізняти фізичний і емоційний голод. Якщо, наприклад, після прийому їжі минуло дві години і просто тягне на солодке, то це, скорше за все, емоційний голод. Якщо у нас було достатньо їжі на обід, збалансована, достатньо калорій, ми наїлись. Тобто вміти розрізняти, де їжа зайва, більше емоційна, а де не зайва, де дійсно ми голодні і нам треба поповнити джерела енергії. Друге, краще, якщо у вас не виходить притримуватись жорсткої дієти, то краще собі не ставити якихось жорстких заборон, типу «я ніколи не буду більше їсти цукор». Краще дати собі невеличку порцію бажаного продукту, ніж терпіти тиждень, потім зриватися і їсти пів тортика. Далі шукаємо альтернативні способи знімати стрес. Це може бути прогулянка, теплий душ, просто полежати в ліжечку. Це може бути розмова з близькою людиною тепла, невеличка медитація.
Їжа може бути одним з варіантів зняття стресу, але не єдиним. Далі, тренуйте самопідтримку замість самокритики. Тобто замість того, щоб називати себе безхарактерною через те, що я з'їла зайве печиво, я аналізую, чому це сталося. Я була втомлена, в мене була потреба у відновленні. Наступного разу я подбаю про відпочинок раніше, або я не буду брати стільки роботи додому. Тобто самопідтримка не означає потурання собі, що їм стільки печива, скільки хочу. Це означає, що замість того, щоб себе цькувати за якісь помилки в харчуванні або втрату контролю, ми з цікавістю дивимося на те, що відбувалося, що нам було потрібно, як ми зайшли в цей стан, коли ми втратили контроль, які потреби були не закриті. І наступного разу діємо по-іншому. І найголовніше, розумійте, що підтримка ваги – це процес довгостроковий. Ми говоримо про роки. Тому якщо тому і коливання ваги нормальне, і відходження від дієти нормально, і іноді переїсти нормально, або з'їсти якісь погані продукти. Головне, що ми робимо, як виглядає картина протягом року. Бо дуже часто виглядає так, що ми себе обмежуємо, потім переїдаємо, потім знову жорстко обмежуємо, потім переїдаємо, потім думаємо, от, от ці всі цукерки, які я тільки що з'їла, я могла їсти тиждень. І я б могла кожен день їсти цукерку і прийшла б до того ж би самого результату, дозволяючи себе щось солоденьке кожен день. Хіба так не краще було? А можливо, в цьому відео ви не отримали для себе якихось чітких відповідей. Це не було моєю ціллю, але принаймні я сподіваюся, що це відео направило вас в правильне русло, куди дивитись. Не в силу волі, не в тиск на себе ще більше, не на вимоги від себе ще жорсткіші, а на те, щоб розбиратися, що відбувається, чому зриваюсь, і себе підтримувати, а за це не гнобити. На цьому все. Якщо у вас є питання з приводу цього відео, задавайте в коментарях, записуйтесь на психотерапію, посилання під цим відео, і приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, інстаграму, донатьте на госпітальєрів і до зустрічі!